Перед початком відео хочу попросити вас поставити лайк і залишити коментар, тому що це допомагає розвиватись каналу, розвивати україномовну спільноту от, швидшими темпами. Тому, будь ласка, робіть це. Дякую за увагу. Дивимось. Всім привіт! Це перший випуск е, такого формату відео. Е, довго думав я, робити його чи не робити. От, тому що я, це перший раз я буду от такий формат записувати. Е, хочу сказати, що на Ракані я зіграв більше п'ятисот ігор. От. З плюсом, з хвостиком. Вінрейт у мене на ньому не дуже добрий, але, але е, суть в тому, що це той герой, з якого я починав грати в цю гру. Тобто, мій шлях у Wild Rift почався іменно з Ракана і Сенни. Спочатку була Сенна, потім Ракан. Тобто два цих героя, з яких я починав свій шлях. От, тому я хочу почати. Е, мені більше подобається Ракан, тому я хочу почати е, випуски цих відео. Якщо вони вам сподобаються, я буду попробую ще записати один гайд на якогось героя, наприклад, на Сенну. Хоча вона зараз не грається в моїх руках, але подивимось. Отже, давайте перейдемо до Ракана. Що про Ракана я можу сказати? Ну, класний герой. Дуже багато в нього дізейблів, тобто противника в стані тримаєте дуже довгий час і швидко переміщуєтесь, швидко нападаєте на противника, з куща можете застрибнути, швиденько його вбити. І допомагає команді, тому що в нього є щиток. Так. Давайте пройдемось по базовим а, його здібностям. Пасивна здібність а, дає вам щиток кожні сорок секунд і скейлиться від магічного урона. Тобто, чим більше у вас магічного урона на зібрано предметів на магічний урон, тим більше ви наносите, відповідно, цього самого урона, демеджа. От. Хочу сказати, що є спеціально розробники зробили таку штуку, що по лору гри, по лору гри Великої ліги у Ракана є пара, тобто є Шая. І якщо ви берете Шаю, якщо у вас, наприклад, ви пікаєте Ракана, і вам в команду пікають Шаю, то ви отримуєте додаткові бонуси на лінії. Тобто, що це за бонуси? От, Livers, Lovers Leap. Коли ви телепортуєтесь, наприклад, я телепортуюсь Раканом, починаю телепортуватися, телепорт йде шість секунд.
І коли, е, чим, і коли до вас приєднується Шая, наприклад, у вас залишилася одна секунда до кінця телепорта на, на базу. Коли до вас приєднується Шая, вона відразу полетить разом з вами на базу. В неї не буде шість секунд е, тривати телепор-, телепортація, а тільки одну секунду. Тобто це такий бонус розробники зробили, тому що вони як е, пара по лору гри. От. Це така пасивка. Далі другий. Е, ви просто даєте вперед е, кушку. От. Теж скейлиться від магічного, від магічного демеджа, який ви отримаєте від предметів. Тут ніяких бонусів нема від того, що у вас Шая в команді. Вешка те саме, ви стрибаєте, під, підкидуєте противника. Тут є один герой, який вам буде плюс, це Ясуо, тому що ви підкидуєте противника в повітря, Ясуо може застосувати свій ультимейт, от, без всяких додаткових умов. От. Тому можете просити своїх тімейтів, щоб пікнули Ясуо. І йому буде легше натискати свій ультимативну свою здібність. Так, далі, е, третій скіл. Ви даєте щиток е, своєму союзнику, який е, абсорб, тобто захищає на сорок п'ять демеджа. Поглинає сорок п'ять демеджа. І теж скейлиться від А П. От, всі скіли Ракана скейляться від А П. Я не буду більше про це говорити. Далі. І в чому суть? От коли ви пікаєте, коли з вами на лінії Шая, от, when cast, коли ви кастуєте третій скіл на Шаю, ви збільшуєте цей щит на двадцять п'ять відсотків. І е, перезарядка зменшується. От. Тут не написано наскільки, але вона зменшується на, на щит. Тобто є, е, є можливість, і потрібно це робити, використовувати цю можливість, пікати Шаю е, з раканом на, лі-, на одну лінію, на лінію дракона. От. Далі, ультимативна здібність. Е, ви отримуєте шістдесят відсотків мувспіда на чотири секунди і наносите демедж магічний і те саме. Та, і чармите, тобто заворожуєте противника на одну секунду. От. Плюс додатковий мувспід першого противника, якого ви зачарували. В принципі, по скілах все.
Е, хто може помішати вам на лінії добре використовувати свої здібності, це різні герої, які дають неприємні такі герої, як Треш, які дають стан, як Люкса, які можуть вас зачепити. Ті самі Коги, Джинкси. Тобто всі герої, які дають вам disable, які затримують вас на місці. Ви не можете кастувати ні ультимейт, ні, ні другий, ні, ні відійти, ні підстрибнути, ні третій не можете кастанути, щоб, щоб втекти від противника. Тому ці всі герої противні для вас. І проти них важко грати. От. А так, хто підходить в союзники, це Шая, Ясуо, як я вже сказав. Можливо, Кейтлін. Та багато, в принципі, героїв підходять вам. Ви такий універсальний саппорт, який, в якого все є. І хіл, тобто щиток, і підкидування, і зачарування противника. От. Е, так, далі. Переходимо тепер до, до основного. Це ітем білда. Тобто, що потрібно на нього збирати. Довго я думав, насправді, довго думав, тому що є різні варіанти збірок на нього. Є е, фановий білд, апешний. Тобто ви збираєтесь, так як в нього всі скіли скейляться від Ability Power Damage, то ви збираєте всі предмети на Ability Power Damage і наносите тонни, просто тонни демеджа, тонни урона в команду противника. Але я вирішив, що цей білд це більш фановий і. Ну, як фановий, і для тих, хто грає на низьких рангах. Тобто, якщо ви хочете підняти ранг, вам потрібно грати через A P білд. Е, я так думаю, він діє до, до ранга Diamond чотири. Не вище. Оцей фановий білд, АПшний, можете збирати до Diamond чотири. Вище вже ви будете програвати частіше, ніж вигравати. Тому що команди вже розуміють, що збирати, як контрити вас, як, як уникати зіткнень з вами. Тобто вони збирають предмети проти A P, захист на захист. І ви будете програвати. Це все, що я можу сказати по своєму досвіду, як я грав, як в мене все, як в мене проходили катки. Тому ви в першу чергу саппорт. Як вас задумували розробники, так і, і має бути. Тобто, Ви підтримка команди. Ви не, не А Д К, ви, ви не лісник, ви не перша лінія, ви підтримка команди. От. І від вас потрібна підтримка. Тому збираємось наступним чином. Звичайно ж, беремо щиток е, для саппорта на лінію. Це, ну, це база. Про це навіть немає сенсу говорити. Далі, другим предметом, що навіть не другим, першим предметом. Тут можна взяти Rod of Ages. Чому Rod of Ages? Тому що він скейлиться е, на протязі гри. Чим довше ви граєте, тим більше він е, скейлиться. От. Він е, е, збирає стаки. Тобто стаки вам дають от ветеран, пасівка. двадцять health, десять мана і шість ability power. Кожні сорок п'ять секунд. десять стаків отримуєте. Я, я збираю ось цей предмет, тому що він дає ще й Х П. До максимуму Х П. Можете, можете збирати Luden Echo. Тому що тут більше ability power і хоч якийсь damage на початку гри ви будете наносити противнику, хоч якось там вбивати його. Тому що цей білд, який я, про який я розказую, це білд чисто на саппортський, е, на команду. Ви саппорт, ви підтримка, ви допомагаєте команді. Це не АПшний білд. От. Можете взяти Luden Echo. Це вже на ваш смак. Тобто з Luden Echo буде більше демеджа, а за Rod of Ages е, більше Х П. От. І з часом демеджа все одно більше буде, тому що з часом він стакається. Ви отримуєте стаки і ви отримуєте плюс шістдесят ability power зверху при десяти стаках. От. Йдемо далі. Другий предмет — це черевики. Що по черевиках? Ну, звичайні черевики, потім а, беремо. Можете взяти черевики на е, перезарядку скілів. А, в принципі, нічого такого. Черевики як черевики. Для, е, просто К Д е, скілів буде у вас швидше відкидешуватись. Е, ну, я би рекомендував вам, знаєте як? От ви граєте, ви починаєте гру, ви дивитесь на команду противника. Які в них герої, який тип демеджа вони наносять, який тип урону у них. Якщо це магічний урон, ви збираєтесь таким чином, щоб законтрити цей магічний урон, тобто захист від магічного урону. Меркурі, можете збирати Меркурі, черевики Меркурі. Тобто, тому що вони дають десять Magic Resistance. Якщо у противника дуже багато, наприклад, три герої, які наносять магічний урон, ви, ви берете Меркурі.
Якщо, якщо фізичний, ви можете взяти armor. Черевики на armor, які дають п'ятнадцять армору. От. Або е, черевики на перезарядку скілів. Тобто все, все ви збираєтесь по ситуації. Це буде саме правильне рішення — збиратись по ситуації в кожній грі. Ви кожну гру відкриваєте е, табличку з рахунком і дивитесь, які в них герої, який тип урона в них, і що вони збирають, які предмети. Чим частіше ви це робите, тим, тим легше вам буде розуміти ситуацію. Тобто аналізуйте, аналізуйте і дивіться, що вони збирають. Так, ну зачарування яке? Зачарування ви вибираєте. Я більшу частину часу я беру стазіс. Тому що, допустимо, у противника є сильний ультимейт, який вам потрібно законтрити. Мальфіт, ультимейт Мальфіта, ультимейт Зеда, ультимейт Діани. Якщо ви, тому що ви ініціатор, по суті своїй, ви починаєте fight, і противник може законтрініціювати вас. Тобто, наприклад, Мальфіт. Ви застрибуєте, Мальфіт на вас а, дає ультимейт, ви швиденько натискаєте стазіс і все. Команда противника вже в мінусі, тому що ви законтрили е, їхні самі сильні ультимейти. От. Можете брати Протобелт для того, щоб раптово на противника нападати з куща, наприклад. Це теж як варіант. От. А, в принципі, більше такого я, ніч... я не збираю нічого. Ну, тільки цих два зачарування найбільше підходять для ракана, які я можу порекомендувати. Так, добре, йдемо далі. Третій предмет. Третій предмет по ситуації, знову ж таки. Ви дивитесь на, тепер вже на союзників. Ви дивитесь, хто у вас на лінії дракона, на А Д герої. Цей предмет дає attack speed. Тобто, якщо у вас Кейтлін, Джинкс, Саміра на лінії, ви збираєте цей предмет. І кожного разу, коли ви даєте щиток, ви отримуєте десять тридцять attack speed а додаткового. Тобто швидкості атаки. От. Це буде корисно для тих, хто відштовхується, для тих героїв, які відштовхуються від своєї швидкості атаки. Тих, що я вже перечислив вище. От. Плюс е, додатковий magic е, урон на шість секунд. Так.
Беріть, беріть Crystallized Reflector. Тому що цей предмет дає сорок п'ять армора, шістдесят Ability Power і п'ятнадцять Magic, е, Ability Haste. Тобто швидкість перезарядки е, здібностей. І плюс е, дає пасівку, яка блокує фізичний урон. І, і ще й наносить, ще й віддає їм магічний damage. <laughs> От. Тому цей, ось цей предмет проти, проти героїв, які наносять фізичний урон. Якщо у противника більшість, більшість героїв наносять, б'ють з, а, а, з атаки, тобто б'ють з руки, ви збираєте цей предмет, Crystal, Crystalline Reflector. Якщо ні, якщо противник більше магічний урон вносить, тобто Зікс там у них, Гвен, от, такі герої, ви берете Банші. Banshee Veil, тому що дає Magic Resistance, тобто проти магічного урона захист. От. І плюс е, таку захист такий дає, що ви можете заблокувати одну здібність. О, раз в тридцять п'ять секунд. Тобто, знову ж таки, ту саму сильну здібність, направлену на вас. Той же ультимейт Зеда, Мальфіта. От. Далі, е, так, скільки ми вже зібрали? три, чотири, п'ять, шість. В принципі, все. Якщо у противника дуже сильний е, герой, який е, нафіжений, і в нього є е, відхилювань, відхил дуже сильний, е, то ви збираєте частинку Морелномікона. Можете зібрати оцю штучку зелену, оцю круглу, Oblivion Orb, щоб різати е, відхилювання противника, його реген Х П. Це типу як Мундо, Мундо, Юмі, Сорака. От. Проти таких героїв можете збирати цю частинку Oblivion Staff. В принципі, все. По предметам. Такі от предмети. Знову кажу, це білд на допомогу команді. Як я вважаю, це самий правильний білд. Далі, що по рунам? Звичайно, ви берете Electrocute. Е, альтернативи немає. Тільки Electrocute. Тобто, як вона працює? Ви стрибаєте з, з другого скіла, ви даєте удар і даєте перший скіл, тичку. Ви отримуєте. Е, от. Ви наносите damage додатковий.
Більше такої, такого, ну, такої основної руни немає, яка вам підходить. Тільки Electrocute. Далі є, далі мала руна, Weakness, руна домінації. Ви наносите damage впродовж п'яти секунд на п'ять відсотків більше. Тобто це, оця Weakness, це для команди. Я би рекомендував вам її брати. От. Далі, е, друга мала руна Perseverance. Е, таке собі. Ну, насправді, можете брати Perseverance, тому що дає вам е, Magic Resistance і Armor на один і п'ять секунди. Тобто ви застрибуєте, і ви швидше виходите, якщо вам дають стан якийсь, ви швидше виходите зі стану. От. Тому можете брати Perseverance. Знову ж таки, всі, все це по ситуації. Ну, я, я, наприклад, беру Perseverance. От. Ну і третя мала руна — це е, Transcendence. З плином часу ваші здібності швидше перезаряджаються. На одинадцятому левелі. На п'ятнадцять, на п'ятнадцять відсотків швидше. От, вісім секунд кулдаун. Після того, як ви використаєте якусь здібність. Наприклад, кушку, вешку, єшку. Неважливо. Можете брати Pack Hunter. Pack Hunter, тобто ви швидше будете бігати до свого союзника. От. Так як а, в останньому патчі а, порізали його ультимативну здібність, то є сенс брати, брати Pack Hunter. Швидше рухатись до команди. От. Біля команди. Тому що ви граєте на команду в цьому білді. Я повторюю вже який раз, третій, напевно. Тому отак от. Більше тут нема таких рун, які вам підходять. Transcendence або Pack Hunter. Все. Ну і за спели. Ignite, щоб добивати противника і різати хіл, якщо буде така необхідність. Ну і Flash. Ignite, Flash, все. Heal. Е... Ні, heal вам не потрібен. Вам предмети дають heal, вам вистачить от того відхилювання, яке, яке вам, відхилення, яке вам потрібно. І потрібне команді. Тому heal не потрібно брати. Ignite і Flash. В принципі, на цьому все.